Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема «Зернятко до зернятка буде колосок». Привітання! Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, а зараз я хочу вам прочитати віршик. Хліб не зайчик з лісу носить, брат мій сіє, тато косить, хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Прибіжить із лісу зайчик, сам подам йому окрайчик. Малята, сьогодні ми поговоримо про хліб. Він такий звичний для нас, що ми навіть не замислюємося, скільки людей і праці потрібно, щоб хлібина потрапила на наш стіл. Навесні, коли земля прокидається після зими, хлібороби засівають поля маленькими зернятками пшениці. Спочатку на полі з'являються зелені паростки, потім вони підростають, стають високими і міцними. Влітку поле вкривається золотистими колосками, вони схожі на сонячне море. Коли пшениця достигає, люди жнуть колосся, збирають зерно і везуть його на млин. Там із зерен мелють біле запашне борошно. З борошна пекарі замішують тісто. Вони додають воду, дріжджі, сіль і добре вимішують, а потім кладуть тісто у велику піч. І зовсім скоро у пекарні стає так пахуче, що аж дух захоплює. Пекарі виймають із печі рум'яний, рум'яні хлібини, булочки, батони, і вже в магазині ми можемо купити свіжий хліб. Хліб дуже цінний, адже він народжується з праці багатьох людей – хліборобів, млинарів, пекарів. Тому наш народ каже: хліб усьому голова. І ми повинні берегти кожну крихтку, бо в ній праця й турбота багатьох людей. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру пекарі. Назвіть інгредієнти, з яких готують хліб. Хліб готують з чого? З борошна, так? З молока, дріжджів, сіль потрібна та яйця. Молодці, малята!
А тепер давайте впро- спробуємо пограти в гру «Пізнай мене». Покажи та назви хлібні вироби. Які ви тут на малюночку бачите хлібні вироби? Я на малюночку бачу круасан, батон, бублик, так? Булочки, хліб. Молодці, малята! А зараз я вам пропоную переглянути українську народну казку «Півник та двоє мишенят». Але треба дивитися уважно, бо ми потім з вами будемо розмовляти про цю казку.
Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже і друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. У довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов за своє. Не я, пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А хто тісто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Малята, ви уважно переглядали казку? Тож, а скажіть мені, хто головні герої казки? Півник та двоє мишенят. Круть та верть, так? А що робив півник? Він підмітав подвір'я, так, і знайшов колосок. Обмолотив його, так? Муку зробив, потім пиріжків напік. А що робили мишенята, поки півник працював? Вони грали та співали, так?
А хто спік хліб? Півник, так. А чому півник не пригостив мишенят? Тому що мишенята не допомагали півнику, так? А як ви думаєте, що відчував півник? Ну, мабуть, йому було сумно, так, що йому ніхто не допоміг. А який висновок ми можемо зробити з цієї казки? Що працювати треба всім разом, тоді результат буде у кожного, так? І для кожного. Хто не допомагає у праці, той не повинен чекати на винагороду. Лінощі не приносять користі, а працьовитість завжди має добрий плід. Молодці, малята! Я вам пропоную спробувати разом з батьками переказати казку за допомогою мнемотаблиці. Сподіваюсь, що у вас вийде. Скажіть, малята, що виростає із зернятка? Колосок, так? А куди везуть зерно після збору? На млин, так? А що роблять на млині? Борошно, так? А хто випікає хліб? Як називається ця професія? Пекар, так? Малята, а які хлібобулочні вироби ви знаєте? Батон, пиріжки, хліб, бублики, так? Молодці, малята! Я дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!